Дай боже молоді, ми продовжимо нашу фермерську діяльність. Обов'язково вліпіть лайкоса та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відосики, якщо вам подобається ця рубрика. Бо подивіться, скільки, бляха, людей дивиться без підписки. Ну я маю, ну що тут? Ну то таке не цей вот. Не має так бути, підписуйтесь обов'язково. Ну і не буду довго затягувати. Перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Погнали. Ну що, почнемо, напевне, ми. Ага, тут закрито. Почнемо ми, напевне, з наших курочок, бо в попередній серії ми собі купили скільки там пару курей. І ніфіга собі, скільки їх тут розплодилось, та ви що? Все пожирали, до речі, і дивіться, скільки яєчок у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, на очах появилося десяте, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, і в нас виходить 19 яєць. Нормально. Дуже добре. Ще їм треба буде корму зараз насипати, і води, в принципі, їм хватає. Навіть не замерзла, вроді би як. Опа, ще плюс пару яєчок у нас назбиралося. В общем, у нас 27 яєць. Добре. Того, думаю, хватить, іду поставлю в нашу скриньку, щоб відвести скупчику Петру, і будемо приступати до збору наших овочів, там капусти, там помідорів, тих от всяких наших... А, ще ягоди в нас є, як без них. До речі, що тут сталося з нашим трактором, прицепом? Йо-майо, заржавіло чи ж... Ой-йо. Хто ж, бляха, під'їхав? <gasps> Не дай Бог, то попередній власник тої хати. Йо-майо. Коротше, я недавно взнав інфу, що попередній власник хати, той, що я купив, оказується, сів в тюрму, не пам'ятаю за що, але далеко і надовго. Но, оказується, не так і надовго. Якщо то він, то цікаво, що він хоче. Ну, якщо не він, то <laughs> мені дуже сильно повезло. Ну, принаймні, треба піти хоча б спитатись. Добрий день.
Здравствуйте, вы кто такой?
Я власник тої ферми.
Добрий. Що ви забули на моєму?
Що?
Який власник?
Що?
Я тут жив, це моя територія. Я її викупив. Це я власник цієї території.
То ти той? А, ну ясно. Та ти ж сів, все. Коротше, я так срачів не хочу, давайте все словами розберемось. Після того, як ви сіли в тюрму, наскільки я знаю, вашу хату виставили на аукціон. Після того, як я купив, я вже то знав. Ну і все, я її офіційно купив, документи на землю, документи на хату, все оформив. То вже офіційно моя хата, я тоді при чому?
Слышь ты, мне посрать.
Ай, йо-моє!
Это мой дом.
Бляха!
Пошел отсюда живо.
Йоперний театр з вашими бандюганами сраними!
Пошел отсюда.
Бляха. Але тварь.
Чтоб я тут більше не бачив.
Тобі то так просто не минеться! Йо-моє, якийсь неадекват. По безпреділу наїхав, гад. Ти диви.
Йо-майо, ото я влип. Просто навіть паркан не відкривав, через нього переїхав. Ну ясно, гелік може собі дозволити. Капець, я навіть близько підходити не буду, так здалека обіжу. Коротше, поки я ще шастав селом, я познайомився з одним лісничим. Він живе в лісі, там собі зробив халабутку. Оскільки він лісничий, значить, в нього є дозвіл на зброю. І, думаю, можна до нього звернутися по поводу якогось там пістолетика хоча б, щоб вигнати тих безпредельщиків. Бо як мінімум у них є ствол, а в мене є хіба <laughs> мотика, і то в тому. І то в ящику, в шафі десь там в хаті. Ну, треба зараз в ліс збігати до лісничого і попросити в нього хоча б або в оренду, або що, на деньок. Попросити в нього пістолет, або попросити, нехай зі мною піде, сам розбереться. Ну, коротше, то треба рішати таке діло. Все по безпреділу нагнав, коли добіжу, тоді включуся. Ух, йо-майо, по зимі курче холодно бігти до того лісничого. Десь тут до нього є дорожечка, та й... О, от сюди треба пройти, і тут є його, як то, халабуда. Вот його халабуда. Я надіюсь, він вдома не пішов на якогось там... Та якого він тут буде ходити? Зима мінус 24 838 градусів. Куди він пішов? Так. Тук-тук-тук-тук-тук. Здорово, лісничий.
Що? Чё нахуй? Привет!
Коротше, пам'ятаєш, ти мені казав про мою хату, що власник її був бандитом якимось і сів.
Ну да, легендарный бандит Эдуардо, босс мафии, Печи пели.
Ну, коротше, той... Та, отой дебіл, коротше, вернувся з тюрми, прикинь, чуть мені коліно не попрострелював і хату віджав. Треба твоя допомога. Може, маєш якісь там пару стволів лишніх, а може не лишніх.
О, господи. Да, конечно, є. Но тільки не безплатно.
О. Ну, то понятно, що не безплатно, но мені там хіба на один день треба,
Скільки у тебе на руках?
у мене щось. Ну, так, на одне око десь тисяч 20.
За 10 на день можу дати.
За 10.
Дати тобі.
Ну окей, а що даш?
Спеціально для тебе. Складно, зроблю для тебе, для твого любимого скидочку. За 9999 продам. АК.
Та ти що, яка скидка?
Ну, не продам, а дам в аренду.
Давай. Можна туди зараз зайду, ага.
Заходь сюди. Ложись на кроватку.
<laughs> Ну, я посижу.
А, ладно. Сейчас.
Ого.
Чекай тут.
Ага. Блін, закрив, хотів піддивитися.
Ой, блін, вилізти не можу.
Давай лапу.
Ой.
Давай. Іть. Давай. О.
Ой.
Так, опа, калаш.
Все. Есть такой калашников.
Та ти що? Нормальна така пушечка.
Стрелять вмієш?
Ну, таке щось там десь колись. Ні. <laughs>
Ладно, научим.
О, ото вже по-нашому.
Вот. Оплату вперед.
Так, скільки там, ну, коротше, 10 тисяч.
9099 гривень.
Та-та-та-та-та.
Давай.
Значить, так, то у нас 2 тисячі, то у нас, значить, так, 2, 4, 6, 8. Так, чекай, то у нас 8 тисяч, на. І ще зараз.
Ого.
Зараз ще отак, то у нас 1000, і то у нас 2000. Все, коротше, рівно 10 тисяч. На одну гривню більше.
Єма, я тобі за таке безплатну тренировку зроблю.
О, нормально.
Тримай.
Так, давай сюди калашик. О, патрончики, та ти що?
Пройдем за мною.
Давай, але чекай. <laughs> Чекай, чекай. А, в нього теж, коротше, ствол є.
Да.
І мені якось сикотно йти до нього <laughs> зі стволом на ствол. Мені пару, напевне, дирок зробить, я все ж таки перший день буду стріляти. Може, якийсь є бронежилет там.
Тобі бронежилет.
Хоча б.
Ну є, я работал спецназовцем. Вот такий бронежилет є.
Ой, йо-моє, ні, ну то якийсь за жорсткий. Якийсь подешевший є.
Ну да, він тобі дуже дорого обійдеться. Вот такий є слабенький.
Такий, ага.
За тоже, в принципе, в аренду за 3000 дам.
За 3000.
Но!
А?
Если там будут якісь дырочки, заплатиш 4000. За ремонт 1000.
Ладно. Давай.
Ну,
Давай. Зараз тут, значить так, 1000, 2000, 3000 якраз.
оплату.
Ідеально рівно. На. Так, оп, сюди під курточку так от надіну, все, щоб не спалив. О, все, якраз під курткою не видно.
Давай, пройдем за мной.
Імба.
Пройдем за мной.
Навіть не буду знати. Давай, пішли.
<coughs> Прости, чуть болею. Все-таки холодно.
Ну, буває, буває.
Болею, понимаешь. Ну.
Ти в тій збушці, ти там чим топиш вообще?
Да. Ничем.
А, <laughs> ну понятно.
Закалка.
Поняв. О, ніфіга собі, в тебе які мішень тут.
Ну вот, полигон.
<laughs> Нормальний полігон.
Я в тебе вірю. Перезаряжаешь, знаешь як? Ну, думаю, наверное, нет.
Та, я там.
Снимаешь с предохранителя вот тут.
А, щось. А, ще таке треба.
Прицеливаешься и огонь.
Оп. Оп. Так, а предохранитель того, це от, ага. <laughs> Це ти рычажок, та?
Да, тут.
Ага.
Да, снимай.
Так. Оп. Пам. Щось там включив. Ага. І.
И огонь!
Так. Так, тільки прицелюватися не можу. Якась фігня з модом. <clears throat> Ну ладно. Пам. Опа.
Молодец.
Пам.
Молодец, не попал. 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 Не попал.
Окей. Так, плюс-мінус прицелююсь сюди-сюди. Пам! Центр майже.
Попал, молодец. Три попадания, бесплатная машина.
Давай.
Давай, папа, стреляй.
Ой. <laughs> Трошки.
Попал.
<laughs> Бляха.
Четверте попадание, бесплатная машина.
Ой.
Не попав. Не попав. Не попав.
Так, мені всі патрони вистрелювати?
Ну, не, ты готов, мальчик.
О.
Еще 3 часика тренировки, и ты будешь готов против Эдуардо.
Скільки?
3 годинки.
Йо-моє, 3-1, то він мені там всіх курей поперерізує.
За быстру тренировку 1000 гривень.
Ладно, 3 години, так 3 години.
Експрес-тренировка.
3 години, так 3 години. Окей.
Ех.
<laughs>
Давай, пішли.
A few moments later.
Хлопчик мій, тепер ти готов сразитися проти Едуарду. Я не зможу з тобою піти, у мене здоров'я вже погане.
Блін.
Сам понимаешь, дедушка.
Ну я надіюсь, сам справлюсь.
Я тобі можу дати в дорогу. Дорогу. Кусочек хлебушка.
О. Підійде. Дуже дякую.
Хлібчик мій, я його. Це моя мама ще робила 20 років назад.
А, я думаю, що він такий твердий, я думаю, з морозилки дістав, ну ладно.
Його.
Ну добре, пригодиться, може цвяхи заб'ю. <laughs> Та я жартую, жартую.
Кушать обязательно. Або
Все, все.
ціни в два рази більше будуть.
Все, все, добре, добре.
Ну все, я в тебе вірю.
Не спорю. Все.
Отправляйся в путь.
Лісник мене трохи натренував. Надіюсь, все нормально буде. Відімщу йому по повній програмі і заберу свою хату назад. Ну, капець, по безпреділу налетів. Вообще оборзевший. Так, я вроді би настроївся. Нікого там вроді по вікнам не видно. Ну і мене звідси тяжко замітити через парник. Ну, я так от за геліком пробіжу акуратненько, щоб ніхто не замітив. Ой-ой-ой. Так, оп, приляжу. Так, акуратненько поповзу. Поповзу акуратно.
Ох, пойду еще одну дозу приму.
Вроді нікого нема. Йо-моє, адреналін фігашить просто капець. Так, в геліку нікого нема. Іть, іть, іть. В геліку вроді нікого нема, гелік закритий. По вікнам вроді теж нікого не видно. Оп, акуратно. Ліпше проповзу. Куртка нормальна, тепло тримає. Все нормально. Що він замок? Замок поміняв, бляха. Блін, ключ не підійде. Що робити? А, точно! Я вам забув теж сказати. Я на всякий випадок собі зробив заначечку в амбарі. Так, акуратно, щоб мене не спалили. Оп, швидко, оп, все, закрий, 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 закрий. Оп, все. Я собі на другому поверсі в амбарі зробив скриньку. А, тут мене ніхто не замітить. Тут є всяка така заначка маленька, <laughs> пару гривень, пару копійок і відмички, що саме головне. Я собі штуки дві візьму, або зразу всі чотири.
І можна буде зламати. На всякий випадок я собі лишив, якщо там ключ загублю. Ну, всяке буває, запасного в мене нема. На всякий випадок собі взяв, бо, ну, всяке буває, там города, така штука, не знаю, там з бульбою посаджу. Та й все, та й до хати не попаду, тому на всякий випадок собі зробив таку заначечку. Оп, акуратно прилягаю. І акуратно треба зламати замок. Так, іть. Ё-моё. Так, як тут оп, вверх?
Що за звуки?
Сюда. Пам.
Надо піти сходить провірить.
Пам. Пам. Не. Оп, оп, оп. Все.
Так, вроді тут нічого такого нема в вікнах, ладно, піду дальше.
Куда, куда? Чую, щось там шарогребиться. Оп, опа, нахрен. Потихоньку, потихоньку. Ё-моё, що він, бляха, нарколега сраний, порозкидував свою всю херню тут. Дай, дай, бля.
М? Що там за шорох?
Стояти! Руки вверх! Руки вверх!
А! А! А!
Ти що, охерів, тварь?
Добре, добре.
А! Згрибався нахрен звітом!
Я там я уб'ю твою всю.
Згрибався нахрен, щоб я тебе більше тут не бачив! Ти що, охерів? Зараз твого геліка нахер покоцаю. Так, а ну як мене там вчили, перезарядка швидка. Куда? Бля, через паркан охерачив. Стій! Ну, вроді. Все, що так пару повітря постріляю. Вроді би втік. Вроді немає його. Окей. Йо-майо, ви бачили просто якісь шприци порозкидані по хаті. Капець. Йо-майо. Так, тут закрий. Йоперний театр.
Я тут, мальчик мой.
Бляха. Пішов нахрен звідси! Пішов нахрен!
О, о,
Бляха, я свій парник прострелив. Йо-майо. Потім треба буде стекло поставляти. Де він там є? А от гелік. Він біля парника крутиться. А ну, пішов нахер звідси!
да пошел.
А! Бляха.
Там і кейс.
В мене калаш, я тобі зараз всі коліна попрострелюю.
Ладно, я ще вернусь.
Геморой на глаз натяну, бляха!
Я ще вернусь.
Пішов ти нахер звідси, вернеться він. Гандон сраний. Ну-ну. Ух. Капець.
Не дай Боже, він ще раз прийде. Бляха, треба, напевне, калаш чи купити, чи що, чи хоча б якийсь ствол купити. Бо якщо він ще раз вернеться, то <laughs> я точно буду лопатами в нього кидати. Знаєте, як це коп'ями кидали динозаврів, отак само. Буду лопатою кидати. Йо-майо, ні, ну, конечно, звіздець повний. Якісь шприци, я то навіть руками чіпати не буду, треба буде якісь потім рукавиці знайти, то позабирати. Мусорники пусті. Холодильник. Що? Пароль? Якийсь пароль в холодильник запхав. Хай тут далі морозиться. Хоч помідори мої не тронув. Ні, помідори на місці. Йо-моє, поки мене не було, він вже тут обжився повним ходом. Якісь тут шприци. О, до речі, він говорив щось про кейс. Я так розумію, то про той. Ну, ага, от якраз тут пароль. Окей, ну з кейсом розберемось трошки пізніше, а поки що можна подивитись, що він тут якийсь метамфетамін варив чи що. Две качок. <laughs> Качок, курче. Йо-майо. Блях, треба буде потім ще матрац поміняти. Постілі нема, я чесно на голому матраці спав. Придеться матрац міняти, подушки після того дебіла, хоч телевізор є. Ну так як я сильно нічого не дивлюся, то можна буде його продати. До речі, якраз телевізор такий раритетний. Продам <laughs> телевізор, закуплю свої вікна. Просто взяв, все вікно зламав. От якісь осколки лишились, тут осколки. Ну то може я трохи попрострелював ще. Капець. Окей, давайте тоді зараз розберемось з кейсом. Так, пароль. Ну, я зразу сюди собі візьму. Пароль 2012. Окей. Ну, хіба подальше від вікон якось відійду. Аби, не дай Бог, знову той дебіл не прийшов. Так, 20 12. 12. Ой, 20 12. Ніфіга собі. Ну, звісно, не густо. Но <laughs> за рахунок компенсації може бути. Пару гривень. Ой, то я всі своє стакнув. Тут було 150. Ну окей, заберу. Nokia 3310. <laughs> Нормальний такий раритетик. Ну, я думаю, його можна буде продати за дорого. Такий раритет. Напевне. Може, ні. Я думаю, на нині треба завершувати. Ніяку Оп! Вернувся! Вернувся, вернувся. А ну. Що він там робить? Треба якось... Не поняв. Куда пропав? Тільки що тут був? Чи то в мене якісь галюни вже? Напевне, обнюхався тої всякої жижі, яку він порозливав. Треба трохи провітритись. Ні, ні, не, все. Нині треба точно завершувати. Ніякого урожаю нині не збираємо. Хіба яйця треба забрати точно. Хіба яйця заберу. Хоча, от якраз мінус, типу, в холодильнику стоять. Нехай там далі лежать. В наступній серії вже. Якщо він знов не появиться, то вже нормально, спокійно позбираємо врожай. Йо-майо, стріляє! Гад. А, вот він! Тварь! Собака. Я треба за ним.
Стій, гад! Перезарядка, перезарядка, перезарядка. Скільки в мене ще магазин?
Отдай мою Нокию, чертила!
Пішов нахрен звідси!
А! Нокию верни! Верни мою Нокию!
Зараз я йому, бляха, ту ноки в туза засуну. От, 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 по полям, по полям, по полям ухерачив. Нема його. Якісь тут вівці ходять. О, от на геліку під'їхав. Бля, корову застрелив! Корову застрелив, гад! От, стоїть там. До речі, є ідея, можна його якось ззаді обійти, оглушити і забрати геліка. <laughs> Так, він вроді би трохи заспокоївся. Треба обійти його. Зараз заберу у нього того геліка. Акуратно проповзаємо, би не замітив. По кущам, по кущам. Інтересно, звідки тут трава, якщо сніг? Ладно. Не мої проблеми. Він там стоїть чи що? Обігаємо акуратненько. Акуратненько обігаємо. Так, треба якось акуратненько обійти, бо він мене не замітив.
Так, надо взять патроны для дигла за машину.
Або ні, або треба зразу напасти, аби він не офігів.
Так.
А ну стій! Не поняв. А де? А де він є? До речі, гелік відкритий, може там ще ключі є. Повезе. А ну. А!
Поймалась!
А!
Лежать!